Китайський VoltPolska, котрий ми раніше списали по причині спаленого процесора на модулі синуса. Знову берусь за нього, тому що на видноколі замайоріла можливість купити живий модуль. І треба зрозуміти, чи є в цьому сенс, що відбувається глибше. Відповідно, розбираю, відкручую, вишпортую. Внизу нас чекають якісь транзистори без ноги. Цікаво, це є проставки, прокладки. Це є транзистори. Чого вони без ноги? Ну, хтось їх, напевно, тут вже досліджував. Перемички замість запобіжників хтось натикав. В чому суть, як можна було запхати, не знаю. Тут на вкладці діоди, їх поки що не чіпаємо. Повизбирую шурупи. Ага, тут специфічний монтаж транзисторів ось такий. Це, мабуть, вихідний міст був. 4 транзистора. Тут, очевидно, сидять транзистори низьковольтні, високовольтного перетворювача, котрий робить DC400. От нам це якраз треба вивчити, чи воно живе, чи піднімається напруга. І якщо так, тоді, до речі, щось воно таке деформоване, все цікаво. Але то знову ж таки дрібниці. А отут цирк. Тут, дивіться, виходить, що прижимом транзистора прижатий не транзистор, а терморезистор. Причому тут дожиму явного немає, воно напів в повітрі. Ось, його можна легко рухати туди-назад. Це треба буде переробити, це не діло. Тобто якось перенести терморезистор на радіатор, щоб був безпосередній контакт, а не в повітрі перед транзистором і без нормального прижиму. Коротше, VoltPolska то є Китай, саме звідти є шанс купити модуль. Міряю, вмикаю, перевіряю. Всі 4 транзистора пробиті. Це очікувано. Питань немає, але транзисторів 4, де ще дві прокладки. Може, з новими валяються, а як ні, то знайдемо, то не біда. А що саме цікаве, всі 4 транзистори різні. Тобто вони однакові по структурі, по призначенню, але параметри їхні відрізняються. Ну це в межах допуска і не критично, але сам факт. Тобто я тебя слепила из того, що було. Але транзистори не китайські, а брендові, і це вже добре. Було добре. Тепер то значення вже немає. Повертаємось до приданого. Гвинти, які сюди кидав, визбирав, їх явно недостатньо, не всі. Прокладок тут немає. Запобіжники, хай хоч хренові, але пригодяться. Драйвера нам до лампочки, бо на модулі будуть всі нові. Транзистори.
Транзистори ми вже дивилися, що оригінальні. Їх тут накладено 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А нахіра нам 10 транзисторів, якщо потрібно тільки 4? Ну то таке. Тепер ще дивимось по параметрах, що то є, і чи то є ІГБТ, чи воно нам потрібне. Нічого явно пробитого нема, хоча низьковольтні транзистори розкачки видно, що були паяні. Може і мінялися, але не точно. Діод стоїть нерідний, судячи по відформованих ніжках, але не пробитий. Тому знімаю перемички, ставлю запобіжники від керованого джерела з обмеженням струму, буду пробувати запустити низьковольтну частину. Але з тим в мене теж навряд чи щось вийде, тому що генератор таки на платі керування. І ні разу не факт, що низьковольтна частина з генератором жива. Але принаймні можна буде попробувати і перевірити, чи вторинні живлення запускаються. Радіатори закручені лівими шурупами, не всі, не до кінця. Видно сліди деформації при ударі. Напевно, десь не до кінця закручені радіатори при транспортуванні як гепнули, щось трошки повигиналося. Ну це ми молотком вправимо на місце, це не біда. Ну, поїхали. Запуску нема, напруги нема. І так, підключив плату керування, морду, стаю на банку, заживлюю. Короткого нема. Вмикаю. Є запуск, 382 вольта є. Пристрій навіть не падає в аварію, напруга тримається. Ось видно без аварії, тому що сигналів від процика високовольтної частини немає. Напруга стабільна, струм холостого ходу, до речі, мізерний, всього-навсього 100 мА. Так що поки що не зле, поки що добре. Ха-ха, дивіться, що я маю. Наколядував. Одна без проца, а друга з процом і з драйверами, і вона жива. Тепер я не відверчуся, прийдеться мені ці перемички замість запобіжників випаювати, рівняти, рихтувати радіатори і вишпортувати спалені запобіжники. Приступимо. Ось так воно виглядає відновленим. Відповідно, клею прокладки, ті, що пропали безвісті, заміняю. Термопасти сюди давати особливо не потрібно. До транзисторів рідні приклеєні. Ззовні до радіатора прижим буде нормальний, а от вже від радіатора воно ні разу не рівне до корпусу. Тут же дам трохи термопасти. Тут воно перевіряв гладке.
І не переплутати сторону, тому що має бути воно симетрично, щоб ще ось цей діод охолоджувати. Хіба ж мені хтось повірить, що самим важким в ремонті цього інвертора було добути старі запобіжники? Це просто каторга і 10 тонн матюків. Тому що зіскакує, не виходить, виходить кусками, калічить руки. Дурдом. Варто пам'ятати, що модулі універсальні і стають на багато різних перетворювачів, в тому числі різної потужності. Відповідно, під конкретно наш потрібно або задавати потужність, тобто налаштовувати його на повному навантаженні. Але оскільки я лінивий як собака, не хочу цього робити, то зробимо хитріше. Перекинемо резистор з донора на оригінальну плату і навпаки. Тобто ми налаштування опір резистора просто перенесемо резистор настроєний на плату і відповідно перенесеться налаштування відсічки по потужності. Дешево і сердито. А якщо бути відвертим, то я думаю, що цей резистор відповідає за налаштування напруги. А за струм відповідає цей, що є на основній платі, тому що, скоріше за все, ось його обв'язка йде на трансформатор струму, тобто налаштування струму залишається на основній дошці, а от робоча напруга, відсічки або якісь інші параметри задаються ось цим. Ну, вгадувати не хочеться, повної схеми нема, тому перепаю і маю чистий спокій. Ліплю докупи все, що є під рукою, беру подовжувач, тому що вилка європейська з штирьком, лампу своєю вилкою не вставлю. Вмикаю. Пішло споживання струму, є запуск, плавний пуск, поїхали кататися. От жере фактично максимум, що може з мого блока живлення. Далі підкормлює додатковий блок живлення, бо акумулятор напівмертвий. Але цього достатньо, щоб показати, що воно працює. Ще раз догружаю паяльниками. Видно, що просідає тоді напруга і сигналізує про розряд акумулятора. Тобто воно працює. Захист по перевантаженню перенесли з рідної плати. На повну потужність я традиційно не гружу, не бачу в тому особливої потреби. Відключаю все зайве, в тому числі акумулятор. Вмикаю виключно від блока живлення. Напругу давайте меншу дамо трохи, 13 з копійками там хай буде. І дивимося струм холостого ходу. Імпульс запуску 5 А. Далі на холосту маємо 600 мА. 600 мА для довготривалої потужності інвертора в 2,5 кВт. Кажуть, що насправді 2, а не 2,5, а пікувати типу якби 4, а не 5. Ну, вже як є. Не питайте мене, де я взяв плату з процесором, там більше нема, то була одноразова акція. На жаль, кожен раз такої халяви не буде. Точніше, не халяви, такого щастя, бо за неї теж прийшлося заплатити немало. Ну, працює, та й хай працює.